На карбованцях, потім з'явилася гривня. І оцей весь період люди пройшли, кожен по-різному, але вони отримували тоді заробітну плату в різній валюті. Але зараз для того, щоб прив'язати це на сьогоднішній день, на сьогоднішню ситуацію, це просто неможливо. І ось ми пропонуємо оцю формулу однакову для всіх. Це був працівник, наприклад, або був чиновник. Для них буде однакова формула. І відповідно по цій формулі вони будуть отримувати свою пенсію. Але за рахунок досягнення перед державою ці люди будуть, окрім своєї пенсії, отримувати і окрему виплату з державного бюджету. Багато хто може сказати, що це несправедливо, що так не можна підходити, бо була різна відповідальність. Але скажіть, будь ласка, що робити з товарообігом? Куди його діти? Чи його треба забути? Що зараз можна зробити з цим? Бо його викинути, забути або щось зробити з ним неможливо. Він залишається і він має бути врахований. І ось оцей товарообіг, він і є тією причиною першочерговою, що формула однакова, бо прив'язка має бути до цього товарообігу. І ми таким чином оцю формулу прив'язуємо до цього товарообігу. І відповідно вже люди будуть отримувати. Але це буде справедлива пенсія. Не буде такого роз'єднання, як зараз. У одних пенсії на рівні 100 тисяч, або менше, або більше, десь так. А у інших ті мізерні пенсії від 3 до 4 тисяч гривень. Це ж несправедливо, всі працювали, всі мають отримувати ту справедливу пенсію за свою трудову діяльність. І ось ми пропонуємо це вирішення. А для цього потрібно змінити повністю законодавство і, відповідно, треба, щоб до влади прийшли справжні патріоти, які це зрозуміють, які це пропустять через себе і, відповідно, змінять повністю оцю структуру пенсійного забезпечення в розумінні розрахунку пенсії. Ось таким чином, шановні глядачі, пенсія має бути справедлива, і ми в цьому відео сказали, яким чином це зробити для того, щоб вона була справедливою для кожного працівника, який працював свою трудову діяльність. Тому поширюйте це відео, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Сьогодні ми казали не тільки про проблему пенсії, але і про те, як треба цю проблему вирішити. Тому залишайтесь на нашому каналі, приєднуйтесь до нашої спільноти, ставайте нашими підписниками і вже до нових зустрічей!